Всім привіт! Записую докладне відео, як потрібно профарбувати зубний наліт. Ось в мене є такі індикатори. Я відрізаю один індикатор, головне, не відкусуємо, не відкриваємо його зубами. Я відрізаю один. Ці індикатори мають харчовий барвник і вони абсолютно безпечні, можна використовувати і для дітей, і для дорослих. Для дорослих я рекомендую брати цілу таблетку, для дітей іноді можна брати половинку, і цього буде достатньо. Беремо індикатор і цю таблетку ми активно розжовуємо, щоб вона розчинилася на такий ліквід фіолетового кольору, і ми одну хвилину тримаємо в порожнині рота. Тримаємо цей ліквід одну хвилинку в порожнині рота, потім проводимо язиком по зубах, щоб розподілити цей розчин по всій поверхні зубів. Потім випльовуємо, прополаскуємо порожнину рота. Ми прополоснули порожнину рота і оцінюємо результат. Всі фіолетові і рожеві ділянки – це ділянки з м'яким нальотом, які нам потрібно буде активно почистити, вичистити всі поверхні. Тобто фіолетовий наліт більш темний – це наліт, якому більше 3 днів, рожевий – це якому менше 3 днів. Тобто фіолетовий – це вже така агресивна зубна бляшка, там уже утворюється під нею демінералізація емалі. Тому перший етап фарбування нальоту ми зробили, рухаємося далі. Як же ж ми його почистимо?